Вантажівка Coca-Cola вже сьогодні завітає до міста Вроцлав. Кожного року вантажівка Coca-Cola вирушає в тур по цілій Польщі. Цього року саме Вроцлав буде першим містом початку цієї подорожі. Святкування відбудеться на Майдані Незалежності шостого грудня в честь Святого Миколая. Після Вроцлава ця вантажівка вирушає у наступні міста. Біля самої вантажівки ви отримаєте унікальні склянки Coca-Cola, різдвяні фотозони, зустріч з Дідом Морозом, фудтраки для спільного святкування та новорічний настрій. Наступними містами на зимовому маршруті Coca-Cola будуть Любін, Лович, Торунь і останнє місто обирають люди під час голосування через додаток самої Coca-Cola. Також шостого грудня святкується День Святого Миколая. Це свято, яке чекає кожна дитина. Ми також приєднуємося до привітань і щороку робимо збірку для дітей-сиріт, які проживають в польських осередках. І уже на ці різдвяні свята ми плануємо їм зробити подарунки. Якщо ви хочете доєднатися до збірки, посилання будуть у мене в шапці профілю Instagram. Традиції.